Друг Билла.
А кто еще живет в городе?
По-моему, он один.
Боб. Без этого сейфа я никуда не поеду. Помоги Брэду погрузить ее на пикап. Если понадобится открыть код 5 5 17 21, бля. Запишем це собі, щоб не завтикати потім. 5 17 21. Так, збережемося. Пікап тепер треба знайти. А пікап ми бачили. Бля, отам ми машини бачили. Ну таке, як я думаю, що десь отам по цьому, як будемо проходити. Десь отут може бути. Ось сюди ще одна розтяжка, блядь.
Видишь растяжку?
Аби не жахнуло, блядь.
Смотри, не задень. Пригнись как следует.
Пікап.
Угу.
Бля, ну тут. Опа, а що в нас тут? Що за кажений тип в чаті <laughs> спамить цифри? Йоу, та то я код. Код записав. Бля, пікап тепер треба знайти. Дивись, стріли, блядь. А нахуй мені стріли?
Билл стреляет из лука?
Наверняка.
Ти розтяжку розібрати можеш. Що, серйозно, блядь? А я їх ніколи нахуй не розбирав, блядь. Тю, пиздец, крінж. Та ні. Найобка. Не можна, блядь. Ну я щас жахне мене тупо. Пофіксили походу. Та йоу, я як тоді грав на плойки, не можна було їх розбирати, блядь. Я ще тоді перевіряв цю теорію. Ніхуя ся, думаю, може що то поміняли, блядь?
Иди сюда. Переберемся на ту сторону.
Бля, їбать, я тут не помню. Бля, що за пікап? Ой, та не надо нести, постав обратно. Може це не в цій грі вообще? <laughs> Може не в цій грі, йоу. В цій, я помню, не можна було. Пікапчик, пікапчик, пікапчик.
О, смотри-ка.
О! Ніхуя себе, лук, блядь.
Отдай его мне, я неплохо стреляю.
Йоу?
Давай стрелять буду все-таки я.
Блядь.
Я могла бы защищаться, прикрывать тебя.
Да-да, хай би лук би їдали.
И не мечтай.
Нахуй нам надо. Бля, таке як там пікап десь отам стояв.
Все чисто, залезай.
Угу.
Ну там в ньому ці. Стрілу пропустив, йоу. Бля. Йоу. Де нахуй? А як мені між оружиями зараз свічаться, блядь? Де я стрілу пропустив, сука? Я щас вернуся.
Де? А, ось сьо, реально, йоу. Йоу. Перед полкою, точно. Та ти дура, блядь! <laughs> Чуть не знесла мене, сука. Я щас заберу, будеш там сі. Боже, вона що, неадекватна? А, можна залізти сюди. Чу прикол, блядь. Ти бачив, як вона тупо неслася на мене? Тупо неадекватно. А ну забер. Та ні, там залізти воно можна. А, я б забрав би, щоб там подумала над своєю поведінкою. Та що вони напікали там на. О, інвокер. Так все, це перемога. Інвокер це ж самий сильний герой в грі. Ну, таке як пікапчика неслась на чия на <laughs> герої. На чия, коли мені кажуть це. Ми тут <laughs> випить зібралися. Через півчаса ждемо. Я оп! Непередбачувані діла там, всі обставини. Опа. А.
Опять.
Єбать, я жорсткий, чуєш. Оп. Бля, це ще.
Теперь слушай.
Це ще стріли собирай.
Предупреждаю заранее, Билл не самый адекватный человек. Поэтому, когда мы его найдем, говорить буду я. Поняла?
Хуя ти робі? Я вообще в ахуї, як я другу попав.
Поняла.
Это очень важно, он не любит чужаков.
Тупо. Тупо на рандомі засадив.
Ладно.
Билл нормальный мужик, просто ему нужно время, чтобы к тебе привыкнуть, вот и все.
Нормально жахнув. Та ні, тут якесь таке управління тупориле. Ще й джойстик цей водить. Наче п'яний тупо. Це б аби нічого не пропустить оце. Такий парень. Ай! Оп. Йоу, тихенько, тихенько, тормози. Ого, єбать. Чуть не дав. Чуть тупо на двоє не розірвало. Що, нема нічого? Так а нащо двері відкрить?
Слышал?
Да.
Цікава розтяжка. Це ти в Silent Hill ще не грав. Не грав. Ну хотів пограй. Мені не подобає. Там вообще пизда, гра заточена під 30 FPS, все лагає, як собака.
Ты туда собираешься?
Может, найду что полезное.
Найдешь мой труп, когда я помру от инфаркта.
Не волнуйся. Все под контролем.
30 кадрів. Так це моя тема, любима. 30 FPS я б лупив би.
Бля, ну тут хтось, сука, єсть. Нема місця, каже. Поняв. Так багато налутав, що немає вже куди складувати.
Твою мать!
Ти що, йобнутий?
Господи! Я чуть в штаны не наложила.
А я що? Я теж чуть не наклав.
Ну, раз уж мы здесь, давай осмотримся.
Фу, блін, матюкається. Та хто матюкається? Аміджая. Так, Рейчел, солдаты обходят дома и загоняют всех в автобус. Кричат уже в соседний дом, скоро придут за мной.
Рэйчел.
Я пытался пытался.
Угу.
Я не знаю, что делать, нет времени, я собрал почти все ваши вещи. Буду ждать в карантинной зоне. Це таке, як мужик, ти вже не дождешся нікого.
Думаешь, они нашлись?
А я откуда знаю?
А що там? Айгор прямий ефір не заводить чи що?
Я надеюсь, что да.
О, диви, 5 пігулок. І що, раді чого ми сюди прийшли? Тупо раді... Ніхуя? Ладно.
Все, валим отсюда.
Ясно.
Що тобі ясно? Мені не ясно нічого. Так, ладно, побігли звідси, насправді. Ось і сюди. Ну таке, як я, короче, фургончик той. Щас. Блядь, забувся нахуй за ці розтяжки йобані. Я знаю, но вообще чат ігнорить. Мені грустно і геїв осуждає. Да що ж геїв це? Пізда, їбать я наступив, <laughs> блядь, на розтягу, сука. А як їх дефюзить, блядь? Не помню, сука. Може подругу туди відправить? Бля, ну, <laughs> їбать наступив жорстко.
Блин, видишь?
<laughs>
Отойди в сторонку.
Угу.
Та надо жахнуть просто. Та я забувся за неї, блядь.
Ни хрена себе. Офигенные штуки.
Еміджея отвлекла мене.
Ну, как вариант.
А мене жахнуло тут аж жорстко.
Так, видишь? Назад.
Увижу, пристрелю. Бля, можна камінці тупо кидать туди? Нахуй мені патрони тратить? Ща, погодь, блядь. Кирпичик є, блядь. Залупи, блядь. А, не попав, блядь. Та не розбирається, йоу.
Идем.
Та я б розбирав би їх, аби можна було.
Держись рядом.
Бля, ну може можна, там має щось не виходить. О, диви, 8 патронів. О, та ні, тут щось таке як намічається, чуєш? Так багато патронів давати, ну, неспроста.
Надо скачати мод, щоб можна було розбирати. Та я як модів накачаю, то потім в мене і патрони.
А? Черт!
Пізда. І патрони безконечні будуть.
Я сейчас.
Да чтоб тебя, Билл!
<clears throat>
Что случилось?
Та шо?
Еще одна гребаная ловушка!
Рішив повисіть просто. Може, впустиш мене?
Вон холодильник! Это противовес!
Сейчас.
Ну? А можна мод, щоб замість Еллі Леді Баг бігала?
Тебе надо перерезать веревку!
Ладно.
Може, Леді цей Дімітреска? Лучше б Леді Дімітреска бігала. Ну, я думаю, що можна знайти. Хоча сомнительно. Оно, їбать там їх, блядь. Така маленька, та ні.
А вот и они.
<clears throat> Маленька Леді Димітреска.
Поднимайся, веревка!
А, патрони безконечні. Люблю таке. Безконечні. А.
Элли, ты скоро?
Я быстрее не могу.
Патрони безконечні я люблю, блядь. Отъебись, блядь.
Черт!
Да ебать неудобно стрелять, блядь.
Элли!
Мне еще немножко.
Ну жахай давай, блядь.
Они сейчас явятся.
Сейчас.
Мы сейчас вот так их подстрелим там, блядь. О. От.
Черт!
Ну да, ще вище став, блядь.
Да!
Продолжай.
Вот патроны!
Та вони безконечні і так, блядь.
Спасибо.
Я вже штук 80 вистріляв.
Зараза!
Давай! Не поддается!
Быстрее!
Тормози!
Эй, я тут!
Ну може воно буде знімати його, блядь, поки я відстрілюю їх.
Элли, они рядом!
Ой, не попадаю. Та невдобно, блядь! О. Та є же. Ну мені нравилось висіти і патрони безконечні. Жахай, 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 жахай. А може по мотузки було проще вистрілити? <laughs> Можливо. О, хтось прийшов, погодь.
Давай, чего растянул?
Хто ж про це думає? О, це ж цей тіпочок. Ой, таке як бігти надо. Газу, газу, блядь.
Сюда, живи!
Ё-моё!
Куда?
Давай, давай. Хай сам стріляє, я просто буду тікати. Чи ж в мене що, патрони безконечні?
Сзади!
Билл, давай!
Ай, блядь. Бля, дивіться, таке як можна кончить. Та ні, не кончить. Не кончить. Мене ж не виключив. Тебе теж не виключив. Так а куди бігти, бро? Ти тупо застряв в текстурах.
Поперли через дверь!
Ого, блядь.
Элли, постой! Не лезь!
Ладно, мені проще його жахнуть отак. А, то тільки на один удар було, блядь. На, нахуй. Давай дубіночку.
Твою мать, они приближаются!
Та давай, мужик, блядь.
Элли, не зевай!
Иду я, иду!
Все, нахуй стріляй, якщо можна трубою й заїбашить. Ну по факту, патрони тільки пройобую. Так а трубу ще не факт, що найдеш.
Пронесло. Вы наш герой-спаситель.
Здорово.
Я Элли. Эй, вы что?
Оп, наручнички.
Джоэл!
Билл!
Ты спятил?
Билл!
Пусти!
Быстро на колени!
Билл, успокойся.
Я сказал, встать на колени!
Ладно.
Я не шучу.
Да остынь ты.
Фокусы есть?
Нет.
Что-нибудь растет?
Все нормально, отвали!
Сиди и не дергайся.
Хвіст росте. На нахуй.
Стой!
Ах ты паскуда!
Та тихо, зачильтесь.
Доволен?
Я доволен. Вы заявились ко мне, разрядили все ловушки, чуть не сломали правую руку.
Та скільки дві ловушки роздефюзив тільки.
Нахрена ты притащил эту соплячку?
Не твое собачье дело, а ты кое-чем обязан Джоэлу.
Тип уже злий. Що там Наві?
Может, снимешь с меня эту хрень?
Сосуть дефолт.
Я обязан Джоэлу. Это что, шутка?
Перейдем к делу. Нужна тачка.
Да, точно, шутка.
О, верстачок.
Тачка нужна. Да, даже если б и была у меня тачка, с чего бы мне ее отдавать?
Та є та тачка, чуєш?
Валяй, Джоэл.